Перший комунальний М Р Т в обласній лікарні вже працює у тестовому режимі. Про це на своїй сторінці написав голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Зовсім скоро медики, які пройшли відповідне навчання, почнуть діагностувати пацієнтів з усієї області. Для регіону це вкрай важливе медичне обладнання, бо обслуговуватиме в тому числі і захисників та захисниць, йдеться у дописі. Звітний концерт творчих колективів гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» відбувся двадцять другого травня. Творчі здобутки демонстрували вокальний та хореографічний гуртки. Зворушливі та запальні пісні звучали у виконанні хору окремих вокалістів, вражали вишуканими рухами та цікавими сюжетами юні танцівниці й танцівники, а неймовірні ведучі презентували артистів. Концерт був благодійним, мав на меті не тільки подарувати емоції, але й задонатити на підтримку Зе Ес У. Як написали на сторінці закладу, вдалося спільними зусиллями зібрати шістнадцять тисяч сто гривень, які будуть передані військовим на придбання авто. Благодійні виставки, організовані в Центральній бібліотеці Олександрійської міської Це Бе Ес, допомогли зібрати дві тисячі шістдесят гривень на підтримку Збройних сил України. Кошти передані волонтерській групі «Ельф» під керівництвом Вікторії Шапран, яка не втомлюється дбати про тих, хто на передовій. Мистецтво не лише краса, а й сила, що здатна змінювати світ і рятувати життя, написали на сторінці Олександрійської бібліотеки. У день міста двадцять п'ятого травня міський музейний центр запрошує на авторську історико-краєзнавчу подорож старими вулицями сучасного міста «Мій рідний край, моя Олександрія». Гідом буде Ольга Божко, завідувачка відділу краєзнавства музейного центру. Початок екскурсії о п'ятнадцятій. Екскурсійна група стартує від Олександрійського театру. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста сімдесят чотири дев'яносто вісім п'ятнадцять. двадцять першого травня у бібліотеці філії для юнацтва Олександрійської Це Бе Ес у рамках проєкту «Разом хаб» відбулася історична зустріч. Гостем заходу став краєзнавець, літератор, лауреат обласної краєзнавчої премії імені Володимира Ястребова, директор культурно-освітнього центру «Толока» Валерій Жванко. Він провів лекцію «Через терни до зірок». В Олександрійській громаді двадцять третього травня сталося Д Т П за участі вантажівки та легковика. Рятувальники, що прибули на місце події, деблокували з легкового автомобіля травмованого чоловіка. Також травмувалася жінка. Обох постраждалих передали медикам, повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес в області.